Привіт, ви на каналі Change SPY, мене звати Олег. Електромобілі, казали вони тихіше. Ну слухайте, давайте сьогодні разом з вами це і перевіримо. У нас сьогодні, до речі, цікавий тест буде. B Y D Sea Lion на задньому приводі з додатковою шумоізоляцією та без. У нас є для цього спеціальний пристрій. Він відноситься до категорії професійний, полупрофесійний, його вартість біля тисячі доларів. Я вам скажу чесно і відверто, ми не фахівці в галузі вимірювання децибел, але прикладемо сьогодні максимум зусиль для того, щоб поділитися з вами корисною інформацією. А інформація буде сьогодні саме дана з цього прибору. Ну і звісно, друзі, як завжди, якщо ми щось робимо не так або допускаємо помилку, нічого страшного, якщо ви будете залітати до нас в коментарі і поправляти. Це є нормально. Ми не фахівці в цій галузі, тому готові разом з вами навчитися, як це правильно робити. Це перше. Ну а друге, ми, звісно, чекаємо від вас реакції. Взагалі, цей тест вам цікавий, які інші автомобілі перевірте, або, можливо, в якихось інших умовах це зробити. З радістю вислухаємо вашу думку в коментарях. Сьогодні нас більше всього цікавлять цифри, які ми будемо отримувати з цього чудового та цікавого пристрою. Ну і, звісно, будемо їх показувати вам. Ну а також сьогодні, в принципі, разом з вами дослідимо, чи потрібно додатково кошти вкладати в шумоізоляцію електромобілів, які і так доволі такі, ну, можна сказати, тихі. У нас сьогодні, нагадаю, сілайн на задньому приводі, в базовій е- шумоізоляції, топова комплектація і з деякими доопрацюваннями інший сілайн теж на задньому приводі. Ну що, мені вже цікаво отримати перші дані. Відправляємося в невеличку подорож. Взагалі не чутно. Оце прикол. У вас такий шум, ви що, шумоізоляцію не зробили?
Не, гума с наклоном под оффроад.
сто сорок є тест. Але ж рулиться він, бляха-муха. Друзі, ну а поки ви заварюєте смачний чайок, це саме привід підписатися на наш канал та поставити вподобайку. Ну а якщо ви хочете підібрати собі електромобіль, це, звісно, команда Change SPY. Велика кількість електромобілів вже в дорозі, дещо є в наявності, дещо є у нас на тест-драйвах, на чому можна покататися та спробувати автомобіль. А також у нас відкривається нова послуга. Ну, фактично, це якийсь електрокаршерінг насправді, бо ви зараз можете взяти в оренду автомобіль B Y D Yuan Up в топовій комплектації та Ora Good Cat.
Тому не втрачайте свою можливість, якщо ви ще не знаєте, не вирішили, чи електромобіль – це ваша е, майбутня історія, чи ні, то обов'язково зв'яжіться з нами по контактам в описі під відео. Ну, якщо вам потрібно, звісно, сервіс або обслуговування електромобілів, це знову таки команда ChargeSpy. Ну, а електромобіль з пробігом, друзі, ну ви ж, мабуть, знаєте, де його можна знайти на нашому порталі EVLand. План дій у нас наступний. У нас буде три участка дороги, які ми будемо робити різні заміри. Стеценка, там ями є, швидкість буде п'ятдесят, заміряємо по десять секунд спереду і ззаду. Далі вулиця Газопровідна, теж швидкість п'ятдесят, там рівна повністю дорога. Робимо замір теж спереду і ззаду. І на окружній, в одну сторону їдемо зі швидкістю сто, а повертаємося на швидкісті сто сорок. І теж робимо замір. Ну що, друзі, погнали? Швидкість п'ятдесят, старт. Так, задній ряд сидіння, замір, старт. Так, перший тест провели, зараз їдемо, повертаємо на вулицю Газопровідну, там рівна дорога, класний її стан, але ми там будемо їхати із швидкістю знову, скільки, пан Влад? п'ятдесят кілометрів, да?
Угу.
Окей. Я не знаю, що тут міряти, якщо тут класна шумоізоляція. Але, ну, да, мені подобається.
Класно все-таки в Сілані? На, на, на твій розсуд, от як тобі? У порівнянні з Сонхелем, наприклад.
М-м, та ну, однаково.
Оце теж задньопривідна машина. Їй вистачає шумоізоляції рідної. Бо ми зараз не на підготовленій машині їдемо.
Та вистачає шумоізоляція, просто є сприйняття, ми по-різному всі сприймаємо. Комусь хочеться кращої шумоізоляції. Ну, блін, це все дуже-дуже-дуже сильно
Ну люди ж на тебе орієнтуються. Їм цікаво, що ти скажеш.
персоналізовано. Та при чому тут? Хай за мене сьогодні говорить прилад. Ми не фахівці по вимірюванню шуму, але прикладаємо максимально зусиль для того, щоб зробити максимально чесно, показати вам ці е, дані. І я повторюся, друзі, якщо серед глядачів є професіонали, які прям розбираються і готові нам натикати і написати в коментарях, як взагалі цей тест потрібно проводити, будь ласка, зробіть це. Напишіть, як потрібно було е, робити. Старт.
Так, тепер другий ряд. Старт. Так, виїжджаємо зараз ми на окружну. Зараз у нас буде швидкість стала сто кілометрів на е, годину. Будемо їхати і робити замір. Тепер другий ряд сидінь. Ну і по фану просто для різноманіття інформації багажник. сто сорок кілометрів, наскільки нам дозволить це дорожня обстановка. Але ж рулиться він, бляха-муха. Ну. Так, починаємо. сто сорок є. Тест. Друзі, в кінці ми підіб'ємо ці всі висновки в таблицю і покажемо вам. Зараз ми будемо робити такий же тест на автомобілі з встановленою додатковою шумоізоляцією. Погнали! Так які ж допрацювання на покращенні шумоізоляції? Всі арки оброблені вібролистами двохміліметровими, гарного виробника, без рекламних інтеграцій. Головне, треба розуміти, що це середній плюс преміум сегмент по якості цього матеріалу. І додатково поверх цього матеріалу було нанесено три слої каучуково-бітумної суміші. Вона шляхом розпилювання наробиться. Чому саме три? Бо досягалась певна товщина цього матеріалу. І за один раз його зробити неможливо, якщо ви хочете зробити це якісно. Потрібно декілька етапів. Перший раз нанесли, просохло, потім другий етап і третій заключаючий етап.
Ти... Прикиньте, от що зразу звернув увагу, я взагалі не чую, як працює е, ручник. Ну, тобі ж взагалі не чутно. Оце прикол. Це таки приємно. Зараз е, до замірів я просто проїдусь на автомобілі. Можливо, щось я одразу зрозумію. Ну, ось перше, на що звернув увагу, це що коли переводиш автомобіль в драйв, ти не чуєш, як відпрацьовують у тебе ручники, як розводяться. Тут є певний е, проміжок ділянки дороги, де я дуже часто вожу дітей в школу. Я прям, ну, знаю насправді, як відіграє підвіска автомобіля B Y D на цій ділянці. І зараз, ну, є певне відчуття, що нібито глухіше став е, звук, але знову ж таки, я знаю, що цей автомобіль обезшумлений, да, і можливо, десь на подсознанні такому величкому мені хочеться, щоб типу краще було і все інше. На поки, на поки реально можу виділити е, чітко позаду шуми для мене е, спростилися, вони якісь стали інші. Вони є, але вони стали інші. Більш приємніший е, на відчуття зараз звук ходової, ну, якщо, друзі, так можна е, сказати. Але зараз все ж таки будемо довіряти виключно приладу. Тут Олег зараз не взагалі не як експерт, а просто будемо довіряти приладу. Хай він перевірить все, і тоді будемо вже підводити підсумки. Так, друзі, зараз автомобіль з додатковою шумоізоляцією, Стеценка, перший тест, швидкість п'ятдесят кілометрів. Стаємо повністю по такому ж самому маршруту. Починаємо. Тест на другому сидінні. Починаємо. Так, виїжджаємо на газопровідну. Тест. Швидкість п'ятдесят, рівна дорога. Розганяємося. Є. Робимо замір. Тест на другому ряді сидіння. Швидкість п'ятдесят. Робимо замір.
Окружна дорога, перший тест. Швидкість у нас тут зараз повинна бути сто. Набираємо швидкість і робимо замір. Другий ряд сидінь, робимо замір, швидкість сто. Погнали. Ну і по фану робимо замір багажнику. Набираємо швидкість, нам потрібно сто сорок досягти. Старт, починаємо. Окремо хотілося б подякувати нашого підписника та нашого клієнта за те, що він взагалі підштовхнув нас до цієї ідеї, ідеї про зняти відео з шумоміром і сам надав нам цей чудовий е, прилад для тестів. Дякуємо вам велике, заїжджайте на смачну каву і не тільки. Давайте підведемо підсумки по отриманим е, результатам. Отже, що ми маємо? Стеценка, швидкість п'ятдесят кілометрів. Чому у нас з шумкою і без шумки так настільки різні показники? Треба розуміти, що орієнтир треба брати по мінімальному значенню. Отже, цей поріг у нас е, змінився. Ось тут, якщо ми беремо по Стеценки швидкість п'ятдесят кілометрів, то взагалі, в принципі, нібито і результат і погіршився. Але при цьому, якщо ми візьмемо на прикладі е, задній ряд, задній ряд, да, то результат покращився. Що це відбувається? Бо це не лабораторні умови випробування. Тобто ми їдемо по Стеценко спочатку одну кількість ям е, зустрічаємо, да, потім е, проїжджаємо який певний проміжок е, ділянки, у нас краще дороги, у нас краще значення. Тому з приводу замірювання швидкості шуму на швидкості п'ятдесят кілометрів на Стеценко, де ось така дорога, я би не брав би за, за основу, але ви бачите ці результати.
А ось далі вже більш-менш цікавіший результат, це газопровідна, швидкість п'ятдесят, і у нас там була, ну, гарна дорога, в принципі. І у нас, ми маємо дещо, деякі покращення. Да? Якщо передній ряд п'ятдесят вісім і два, то з шумкою п'ятдесят вісім і вісім краще. Задній ряд п'ятдесят дев'ять і шість. При цьому тут задній ряд у нас показало п'ятдесят вісім мінімальне значення. Ну і по багажнику теж трішки краще. А ось саме цікаве, це нас чекало на Київській окружній, де швидкість вже була біля ста кілометрів. Там реально різниця доволі таки суттєва, я вважаю, бо передній ряд шістдесят п'ять і п'ять, з шумкою шістдесят три і п'ять. Задній ряд шістдесят один і вісім з шумкою, задній ряд без шумки шістдесят три і шість. І шістдесят вісім показник майже однаковий по багажнику. Отут уже я починаю реально довіряти тому, що шумоізоляція покращила. Але я вам хочу сказати, що і від себе особисто, чесно, я відчув різницю одразу, як тільки сів в автомобіль, це по тому, як автомобіль знімався з режиму паркінгу. І я реально не почув, як спрацював електропривід ручника. Да? Тобто фактично ось безшумка арок, вона реально на це дуже сильно впливає. Ну і далі ось теж цікаво, коли вже швидкість була сто сорок кілометрів на годину, передній ряд без шумки шістдесят сім і три, і з шумкою шістдесят п'ять і чотири. І задній ряд без шумки шістдесят шість і чотири, і з шумкою шістдесят один і дев'ять. І, друзі, якщо вам здається, що два-три децибела це ні на що не впливає, то хочу вас трішки поправити. Бо два-три децибела це фактично зменшення шуму в два рази. А шість децибел це зменшення шуму в чотири рази. Тому реально ефект є, результат від цього є, але давайте ще зателефонуємо майстру Роман, ви його дуже добре знаєте. Можливо, він ще щось, якісь коментарі надасть від себе. Ну і заодно запитаємо у нього взагалі, що він там за каучук такий клав да розпиляв під арками.
Алло?
Алло, пан Роман, добрий вечір.
Добрий.
Скажіть, у вас такий шум, ви що, шумоізоляцію не зробили?
<laughs> Ні, у мене е, гума має індекс H T. Це, ну, е, з наклоном под оффроад.
Ага, все я зрозумів. Пан Роман, тут зараз е, оговорюємо питання шумоізоляції і, в принципі, прийшли до висновку, що е, зменшення шумів на два-три децибела це є вагомий е, показник взагалі по шумоізоляції.
І е, питання по сілайну нуль сім, там, де ви оброблювали арки і робили додаткову шумоізоляцію. Можете розповісти про цей вид технології і чим він е, класний е, по ціноутворенню і по кінцевому ефекту для користувача?
И, к сожалению, не смогу на украинском языке, потому что учили на русском. И, <laughs> и получал образование инженера-механика на русском языке.
Так, давай.
Так я попрошу прощения сразу, извините, но мне так просто проще.
Давай, давай.
Технология, как бы, ну, в нашем деле главное не навредить автомобилю, да, то есть э, мы как бы делаем э, покрытие там в четыре слоя. Три слоя жидкого и один у нас идет виброфильтр э, двухмиллиметровый, мы берем там, ну, как бы не дешевый материал, то есть там э, лист где-то стоит в районе там двухсот пятидесяти трёхсот гривен, у него получается, мы по Киксу берем, Кикс есть фирма такая, она э, динамики делает, там, ну, занимается акустическими системами, ну и делает свою шумоизоляцию.
Угу.
Она чем хороша, она не распадается со временем, не пересыхает материал. И как бы, ну, поглощение шума довольно неплохое. И закрываем это все тремя слоями. Почему троя, тремя слоями? Потому что в один слой нельзя влить э, достаточную толщину материала.
Угу.
То есть э, тремя слоями вливаем жидкие подкрылки по динитролу.
Так.
Э, модель сорок четыре, по-моему, семьдесят пять или семьдесят девять, там, ну там четырехзначная цифра.
Угу.
Жидкие подкрылки. Э, они как бы дают нам и антикоррозийный эффект, и закрывают нашу шумоизоляцию от попадания влаги и воздуха. Ну, чтобы не было разрушений материалов.
Угу.
Ну, таким образом покрываем. Там а, но мы раньше пробовали э, ворсистыми подкрылками тоже там укреплять их, э, но это их утяжеляет и э, увеличивается нагрузка на пистоны и, возможно, деформация. Мы как бы отказались от этого. То есть мы работаем в основном с кузовом, именно на Сиалайне.
Угу.
Где пластиковые подкрылки, вот на Зекере икс семь, там передние пластиковые, и на ноль ноль один там, конечно, большой результат э, по шумопоглощению именно работа с подкрылками.
Так. Угу. Поняв.
А на, на силайнах э, больше работа с кузовом.
Угу. Зрозумів, пане Роман.
Ну, вот так покрываем.
А дивись, ось ці е, роботи провели, да? Наскільки можна розраховувати там, е, що вони будуть ходити, там п'ять-десять років, ну, є якийсь е, термін?
Ну, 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 я вам скажу так, я думаю, от пяти лет.
От п'яти років. Угу.
А скорее всего, а скорее всего, э, это на весь срок эксплуатации автомобиля.
Угу. Все, зрозумів.
То есть там большой, большой состав каучука и, ну, у, у, у динитрола и смолы. А смола, она как бы, ну, она не, не пересыхает, то есть не будет разрушения.
Угу.
Зрозумів тебе. Е, дякую тобі велике за твій е, коментар. Е, гарного вечора і мирного неба тобі над головою.
Спасибо взаимно.
Да, давай. Друзі, ось фахова думка людини, яка робить, проводить такі роботи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви взагалі думаєте про шумоізоляцію електромобілів. Треба чи не треба. До речі, цікавий коментар з приводу сім ікс, де пластикові підкрилки, де ворс і все таке інше. Друзі, чекаємо на вас в коментарях. Давайте проведемо там певну дискусію, треба чи не треба взагалі робити шумоізоляцію. Все, що покращує автомобіль, мені здається, це лише тільки краще для нас з вами. Хочу вам нагадати, що ми виходимо ефір онлайн кожного четверга о восьмій годині вечора. Долучайтеся до прямої, прямих трансляцій, ми там розігруємо подарунки та ділимося з вами цікавою інформацією. Всім мирного неба над головою. Пока-пока.